Ти про дешифратор? Так він у мене.
<laughs> Ти дуже корисна людина, Скіфе. І жива, на відміну від усіх моїх людей. Тому давай так. Лабораторія – наша з тобою справа. Там лабіринт, сам заблукаєш. Але план є. Тут. У моїй голові. Це якщо ти раптом вирішиш застрелити мене і забрати його собі. Плюс там є один замок, який без мене не відкрити. Навіть з дешифратором. Гарантую. Домовилися?
Навіщо тобі до цієї лабораторії?
У нас ділові відносини. А навіщо – це особисте питання. Тому я тобі його і не ставлю.
Переконав. Я в ділі.
<laughs> Ще пак. Тільки не думай, що це буде просто. Забереш дещо от за цими координатами. Це мало дістатися бандитам, але нам воно більше потрібне. Я чекатиму тебе біля входу до лабораторії. У схроні маячок. Візьмеш хабар, отримаєш точку.